Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. Перед вами матеріали, які будуть використовуватися в моїй новій роботі для мого зятя. Ті, хто вже давно на моєму каналі і бачив попереднє відео про сорочку борщівську, яку я вишивала для своєї донечки, вже бачив її і тепер знає, чому це парна сорочка. Ну, а хто не знає, то запрошую подивитися те відео. Перейти можна по силочці і подивитися відео про борщівську сорочку. А ця сорочка буде для зятя. Вишивати я її буду на тому ж самому полотні, на якому я вишивала сорочку для донечки. Це льон плюс бавовна. І тими ж самими нитками, це Alize Lana Gold Classic, також Yana Art Violet. І ось ці допоміжні ниточки будуть, які будуть використовуватися в оздобленні. Це такий сірий стальний світлий колір. Ну і, звісно, патріотичні наші кольори жовтий і синій, які будуть вкрапленнями в цей орнамент. Ну що, покажу вам, що я взагалі буду вишивати. Спочатку я вибрала для нього дві схеми, які мені сподобались. Це обидві схеми в книгі Покуцінських «Борщівська народна сорочка». Там вони вишиті на домотканому полотні, якщо я не помиляюсь, це конопляне полотно. У мене такого полотна немає, воно більш, як вам сказати, там переплетення трошки товстіше, грубіше, і завдяки цьому орнамент виглядає більш об'ємно і займає більшу площу на тканині. От. І спочатку перший мій відшив схеми був ось цей відшив. Мені він дуже сподобався, і я вирішила, що треба спробувати його відшити, щоб подивитися, який він буде і якої ширини він буде. І тому і відшив цей зразок. Спочатку, бачите, я хотіла взяти трошки більше шаг, але він не лягав по розрахунку, вся решта не лягала в ці нитки. І я взяла такий шаг, як був на схемі. І він вийшов дуже гарний, але дуже делікатний. От. І я залишила цей зразок, думаю, хай він буде, може, буде використовуватися десь в іншому місці, десь в іншій сорочці. От. А для зятя я вишила інший орнамент, ось такий. Це верхоплут, як бачите. І також тут використовуються інші шви, такі як ланцюжок. Між ними йде косий стібок. І також ось тут йде впередголка, стібок впередголка. А також ось тут взагалі-то по схемі йшов ретязь. Але, чесно кажучи, я спочатку не зрозуміла, що це ретязь, і подумала, що це підстелений хрестик. Але, коротше кажучи, <laughs> я вишила свій шов, я не знаю, як він називається, і шиється він начебто як підстелений хрестик, але виворіт у нього зовсім інакший. І виглядає він інакше. Тобто шиється він ось так. Ну, про це вже я потім вам розкажу. А поки що ось отак от буде виглядати це зразок. Ось так буде виглядати орнамент, який я вибрала.
Думаю, ще ось тут додати ланцюжок з сірим кольором. Ну, це вже по ходу подивлюся, як воно буде. І я, звісно, вже розкроїла тканину і почала вишивати. Зараз я все це приберу і покажу вам, що я вже вишила і як воно виглядає. Ось так от воно вже вишито. Це у нас пазушний розріз і ось це віконечко, яке буде всередині, і від нього буде в різні боки відходити орнамент і вишиватися верхоплут. Одразу скажу, що, чесно кажучи, дуже важко вишивати ось цією ниткою, тому що вона
товста і, в принципі, її використовують для верхоплута. Для верхоплута завжди беруть нитку товщу, ніж просто для вишивання борщівських сорочок. Вона для вишивання береться трошки тоньша нитка. От. А на верхоплут береться товща нитка. Але я подумала, що не хочу я бігати по магазинам і шукати таку ж саму нитку, але тоньшу і в тон, і не факт, що я взагалі її знайду в тон таку саму. Тому я вирішила трошки помучитися, але все ж таки вишивати ось цією ниткою, щоб і ці шви були такого ж кольору, і верхоплут був таким же ж самим кольором. От. Дуже мені подобається, як це виходить. Хоча, чесно кажучи, робота продвигається дуже повільно, тому що нитка, як я і казала в минулих тих відео, коли я вишивала, що нитка товста, і завдяки цьому нитки тканини, вони збігаються, іноді просто не видно, скільки ж там ниточок, чи 3, чи 4, чи 2, і приходиться взагалі завжди, знаєте, так, просто, ну, то, що під лупою, то зрозуміло, просто приходиться і то з ізнанки дивитися, то з лиця, щоб не прорахуватися. От. Ну ось на такої стадії у мене все це. І буду продовжувати далі вишивати, і буду вам показувати поступово, що я відшиваю і як у мене виходить.
Ось на такому етапі зараз моя вишивка чоловічої сорочки борщівської. От, вишила вже цей пазушний розріз, ну, тобто там, де буде пазушний розріз, і вже по сторонам буде робитися верхоплут. Ну, поки залишилось так, вже дуже пізно, хочу спати. От вирішила засняти трошки. Трошки стягнулася, але це все із-за того, що товста нитка і збігається тканина. Я думаю, що після прання і прасування все це вирівняється і буде все нормально.
Хочу вам показати, на якому зараз я етапі. Бачите, серединка у мене вже вишита. І з цього боку вже вишита основа під верхоплут. Зараз я перейшла вже на іншу сторону, от відшиваю. Для зручності, бачите, я зробила таку намітку по три ниточки, щоб не прорахуватися. Бо спочатку, знаєте, на тій стороні декілька разів прийшлось випорювати, тому що просто прорахувала ниточку і
Не сходився взір. От, а тут це дуже важливо. Ну, взагалі це важливо в будь-якому орнаменті. Ну, а тут особливо. Ось так. Буду продовжувати. Ну, ось закінчений розвід для верхоплута. Я вже все зробила, як бачите. І зараз буду оплітати товстою вовняною ниткою. Потім покажу, як буде вона виглядати. Хоча мій чоловік каже, що йому і так подобається. <laughs> От. Гарно вийшло, мені дуже подобається. Закінчу оплітати верхоплутом, то буду вже приступати до серединки, там, де безпосередньо буде знаходитись пазушний розріз. Ну все, пішла робити.
Для вас пройшла мить, а для мене пройшов місяць. За цей місяць ми повернулися в Миколаїв. Так, ми вже вдома. І я маю змогу повернутися до цієї сорочки. Як бачите, вже заповнені всі ці проміжки, про які я казала, ланцюжком. І навіть зроблений пазушний розріз. Як пам'ятаєте, я хотіла тут зробити ретязь, але потім вирішила, що я не хочу, щоб між половинками був якийсь проміжок. І тому вирішила обробити край лиштвою, простою лиштвою з такими кутиками, як бачите, і потім розрізати. Вийшло дуже, дуже гарно і, чесно кажучи, саме я не бачила ніколи, щоб от такий орнамент був на пазушному розрізі. Цю сріблясту ниточку я вже додала сама теж. Вона вийшла дуже гарна, дуже цікаво і поєднується з кутами тут і кутики маленькі тут. От. Я вже вирізала і горловину, зараз покажу вам. Ось, бачите, вже вирізала горловину і трошки зробила розріз. Ну, поки що такий маленький, не стала розрізати більше. Думаю, спочатку зроблю комірець, все решта, а потім вже за потреби буду розрізати стільки, скільки потрібно буде. Не люблю, коли дуже, дуже багато розрізано.
Ну що, перед вже майже готовий. Єдине, що може, я ще ось тут в куточечках, ось цих місцях, теж зроблю сріблясті стібки. Скоріш за все, що спробую зробити, подивлюсь, як воно буде виглядати. От. А в принципі, все, перед вже готовий. Так що тепер треба буде приступати до комірця і до другого рукава, тому що перший рукав вже готовий. Ну, про них я вже вам потім розкажу в наступному кусочці.
Планувала показати вам рукави, як я вишивала, але не було часу знімати, а вишивати був час. І я їх вишила і вже навіть, як бачите, пришила до полочки. Ось тут я зробила ластку, от, все вручну зібрала. В принципі, ну, можна сказати, нічого нового. Все навіть так, як було на попередній сорочці, яку я вишивала для своєї донечки. От. А потім подумала, що все одно я буду вишивати комірець, і от на ньому вам вже і покажу, який вийшов і комірець, і саме манжети, ну, так називаємо манжети на кінцях рукава. От. Єдине, чим відрізняється комірець від рукавів, тим, що рукави я вишивала, починала звідси і по кругу вишивала до кінця. А от комірець я вишивала зсередини, для того, щоб у мене зійшовся візерунок однаковий, що з цієї сторони, що з цієї. В принципі, так завжди вишивають комірці, це, в принципі, теж відомий факт. От. Єдине, що я поміняла місцями ось цей взір, цей шовчик, тому що на рукавах, хто уважний, помітить, от, дивіться,
Бачите, тут іде цей шов, який я сама вигадала. От. Потім косичка, потім ланцюжок і потім оцей орнамент. А отут от я вирішила, що оцей шов, він буде гарно виглядати саме на отак от на началі комірця, отак от. І вирішила просто змінити місцями оцей ланцюжок з цим швом. От. Трошки, коли вишивала, трошки стягувала це навмисно, для того, щоб, хто дивився моє відео про борщівську сорочку, там я розповідала, що у мене трошки комірець такий, знаєте, був, ну, стояв так от негарно і волною так шов. І я зрозуміла, що треба трошки-трошки стягувати саму вишивку для того, щоб він гарно ліг і ось цих волн не було. Принаймні, щоб вони були малі. От. Я вже все вишила, треба тепер тільки підігнути і вшити все це ось сюди, в сорочку, яка у мене, в принципі, вся зібрана. От. Залишилось просто тільки пришити все це по колу, і буде сорочка вже готова. І підігнути кінець, краєчок сорочки. От. І все, і буде готово. Чесно кажучи, довго, довго йшла ця робота. Були обставини. Починала я цю сорочку ще, коли ми були в Тернопільській області в Чистилові, а вже продовжувала тут після переїзду в Миколаїв додому. Ну, в принципі, що казати, переїзд і було не до того, і не було настрою, і у нас тут і вибухи, ну, як і по всій Україні, мабуть. І робота почалася, то, чесно кажучи, іноді просто не було натхнення сідати і її закінчувати, але я себе взяла до кубки, зібрала і от вже закінчила. Тепер залишилось зовсім мало. Я зберу її, оцей комірець. Тут я буду
Буду робити китиці ось тут на комірці, от, щоб зав'язувалися. І все, і попрати, попрасувати, і буде сорочка вже готова. Так що буду скоро вже їхати знов до Тернополя в відпустку і вже віддам своєму зятю цю сорочку, хай носить. Ну, а що вийде вже остаточний результат, як вона буде виглядати, я вам покажу.
Підніми руку. Так, опусти. Ось ці складки мені не зрозумілі, чому так. І тут так само. Ну, поверни задом. Ну, ззаду отак. Що робити, не знаю.
Хочу пояснити, що сталося в попередньому кусочку відео, яке я знімала. Річ у тому, що, зібравши сорочку вдома в Миколаєві, я залишила дуже великі припуски по бокам, по стану. Оскільки ця сорочка кроєна хлоп'янкою, крій хлоп'янка, то стан він цільний. І пришивши, я подумала, що так буде гарно, що буде вона вільна. І коли я приїхала в Тернопіль і зять поміряв цю сорочку, він попросив мене трошки звузити її, тому що вона була дуже заширока. Я, звісно, розпорола всі ці шви, які я зібрала, рукави, стан, все розпорола, відрізала необхідну кількість тканини по стану, а це було майже по 5 сантиметрів, і приметала, щоб поміряти, чи добре, чи не добре, чи може ще треба звузити. Приметала, і виявилася от така от ситуація, коли <clears throat> на таку фактуру чоловіків, як мій зять, котрі мають покаті плечі і трошечки живіт, і сутулість, то такий крій хлоп'янки їм не підходить. Чесно кажучи, я була дуже розгублена. Я ніч не спала, думала, що зробити, як, що де прибрати, що де додати, щоб воно сіло так, як мало сісти. І потім у мене виникла дуже гарна думка, що треба просто зняти відео з цією сорочкою, в якому вона стані стала, і відіслати це відео моїй кравчині, яка знаходиться в Миколаєві. От що значить фахівець. Коли я прислала їй відео, вона мені одразу написала: Яна, це тому, що немає плечового скосу. У нього така фактура, така постанова тіла, що треба Треба просто зробити скоси. Скоси на плечах. І коли я це зробила, то все стало на свої місця буквально одразу. Тому, як бачите, от я можу вам показати, я зробила ці скоси. Тобто так, як шиється звичайна сорочка, класична. Причому, що вона мені порадила, і я з вами ділюся цією порадою. Так от, ви складаєте її рівно і потім берете не по краю, а саме переходячи більше наперед, і робите такий кут під 30 градусів, от, і робите оцей шов до плеча. І коли я це зробила, то вона одразу лягла, сіла на нього так, як треба, і я видихнула, що називається, з легкостю. Тепер вже сорочка зібрана, як бачите. Вона зібрана, вона на нього дуже гарна, я вже міряла, і я попрошу його, щоб він ще побув трошки моделлю, зніму на ньому, щоб ви побачили, як вона виглядає тепер. Ось так тепер виглядить сорочка. Як бачите, нічого тут немає. Підніми руку трошки. О, от, вона дуже нормально сидить. Повертайся. І ззаду теж. Ці всі складочки, вони допустимі, це нормально. Ось така сорочка вийшла, я дуже задоволена. І головне, що ось, бачите, показую зять. Головне, що задоволений зять. Хто пам'ятає, я казала, що ось тут я буду робити китиці. Потім у мене була думка зробити просто гудзичок. Навіть я зробила його, рукодільний гудзичок зробила, але приклала гудзичок, мені не сподобався. А коли я приїхала сюди, то зять сказав, що він не хоче ні гудзика, ні китиць, нічого. Вона лягає на шийку нормально, нікуди не відпадає, тобто тримається, тому що тут я дуже щільно, вийшло дуже щільні шви, і вони дуже гарно тримають форму. Вони не відпадають отак, от як, ну, зазвичай буває на тонких полотнах і на тонкої вишивці. От. Я задоволена, як вийшло. Мені дуже сподобалося, хоча і довго йшла робота, але результат мені дуже подобається. Також саме я, як і на всіх сорочках, я підігнула край. Він такий у мене вийшов, бачите, такий товстенький такий. І це добре, то щоб він не закручувався. От. Це я підігнула звичайним козликом, але з цієї сторони воно трошки, як бачите, як мережка.
Вийшла. От. Так що закінчена моя робота, борщівська сорочка білим верхоплутом. І хто дивився мої відео попередні про жіночу борщівську сорочку верхоплутом, він вже бачив, як вона виглядала там. Хто не бачив, будь ласка, перейдіть по силочці і подивіться. А я її трохи змінила. Змінила чому? Тому що коли дочка побачила ось цей орнамент, оздоблений ось цією ниточкою сріблястою такою, вона, ну, не срібляста, вона світло-сіра, але вона за рахунок того, що трошки блищить, то вона начебто срібляста. І вона побачила, і вона каже: мама, а можна і мені додати до моєї сорочки таку ниточку? Я кажу: да, будь ласка, зроблю, це не складно. І я додала до її сорочки теж таку нитку. Зараз побачите, як вона виглядає. Ось так виглядає тепер сорочка моєї донечки. Вона стала більш виразна. Об'єм таки з'явився, він і так був об'ємний, а от за рахунок того, що з'явилася ця ниточка срібляста, вона ще більше додала об'єму. І ось так виглядає тепер ця парочка. І буде носити ці сорочки будуть носити разом, і воно буде дуже гарно виглядати на обох них. Я дуже задоволена цією роботою, і цією, і цією. Це мій досвід. Незвичайна для верхоплута біла нитка, але ми не тільки дублюємо те, що робили наші пращури, а й вносимо свої якісь творчі моменти в шви. Тому я думаю, що може для майбутніх поколінь вони будуть вивчати наші сорочки, якщо вони збережуться, і будуть говорити: о, а вишивалося ще й так. Це творчий момент. Я вважаю, що немає ніяких перешкод для того, щоб експериментувати, робити гарні речі так, як ви вважаєте це за потрібне. А на цьому буду прощатися з вами. Всім гарного дня, тихих ночей і нам скорішої перемоги. Слава Україні!